Запрошую вас пограти у рухливу гру вікторину «Ми маленькі українці». Уважно слідкуйте за інструкціями та виконуйте завдання. Один, два, три. Гру почали. Якщо ти живеш в Україні, посміхнись. Якщо Київ – столиця України, тричі плесни у долоні. Якщо українські дівчата прикрашають голову віночком, погладьте себе по голівці.
Мгм. Мгм. Прикрашають, да? Ми любимо віночки.
Якщо в Україні протікає річка Дніпро, почухай носика.
Угу. Є таке. Угу. Молодці.
Якщо тризуб – це герб України, поклади руку на серце.
Так.
Якщо вишиванка – національний одяг українців, посмикай себе за вушко.
Сейчас вырастет все.
Угу.
Якщо ти українець, посміхнись.
Відірвеш.
Якщо ви любите рідну Україну, скажіть голосно: ми маленькі українці. Якщо сподобалось грати, покажи клас. Молодці! Чудово пограли!